Друзі, а ми сьогодні завітали у справжню картинну галерею. Це мистецький салон відомого художника Павла Бережного. І його роботи, направду, випромінюють якесь незриме світло. Лишень погляньте на цю красу.
Павло Бережний – архітектор за фахом та художник за покликанням серця. І саме як очільник архітектури був дотичний до відновлення та реставрації пам'яток національного значення, таких як Спасо-Преображенський собор, Миколаївська церква з дзвіницею та полкова скарбниця. До речі, усі ці архітектурні перлини сьогодні можна споглядати з його життєствердних полотен.
Чільне місце у роботах Павла Бережного займають і пейзажі наших рідних Прилук. Погляньте, тут і площа Іосафа, і пам'ятник Тарасу Шевченку, який ще досить молодий. А ще тут є алея Забашти та навіть міська рада.
Творчістю Павло Бережний захоплювався ще з дитинства. А ось активно писати полотна почав уже після виходу на заслужений відпочинок.
Я займався, але дуже мало. Тому що, ну, як сказати, якщо ви бачите, ну, нашу історичну зону, то там всі пам'ятники практично архітектурну частину розробляв я. Ну, ось навіть, бачите, робота одна. Да, і всі, і пам'ятник Шевченка, то благоустройство, і сам постамент це розробляв теж я. Ну і ось теж благоустройство перед ісполкомом.
Загалом на полотнах Павла Бережного дуже багато пейзажів рідної Прилуччини, зокрема мальовничої Ічнянщини.
Чільне місце у творчості Павла Бережного займають саме квіти, бо ж їх дуже любить кохана дружина Валентина. Тут є і бузок, і розкішні троянди, і навіть квітучі сади з її батьківщини.
Ну, у нас природа дуже красива, Ічнянщина сама. Тому в основному такі роботи в мене і є, якраз пейзажі. Я люблю ходити по гриби, а там якраз <laughs> пейзажі є.
Навіть війна не змогла затьмарити оптимістичні художні роботи відомого прилуцького митця Павла Бережного, бо ж вони завжди наповнені яскравими соковитими барвами, життям та любов'ю до прекрасного. Як оптиміст та невтомний романтик він і сьогодні творить прекрасне, щоб поповнити виставкову колекцію полотен свого художнього салону, який, до речі, у Прилуках працює ось уже понад 20 років. Прикро лишень одне, що в останні роки зовсім знизився попит на мистецтво, резюмує художник.
Зараз вже взагалі дуже Непомітно беруть роботи, ну не так часто, як хотілося би. Питання в тому, що зараз, коли появились телефони, комп'ютери і таке інше, то люди більше в телефонах сидять і так далі. А живопись їх не цікавить.
Сьогодні на мистецтві багато не заробиш, каже художник. Не те, що в молодості, зітхає з ностальгією.
Я пам'ятаю, я ще коли вчився в інституті, ну, я вже буквально з другого курсу був вже женатим. Тому мені треба було заробити гроші на сім'ю теж. Тому я літом приїжджав у який-небудь колгосп, два-три оформив, і тоді навіть наглядна агітація якась, і та стоїла хороші гроші. Я практично міг заробити, ну, практично за місяць міг заробити як главний архітектор за рік. Розумієте? А зараз воно нічого не стоїть. Оце й погано. То, що люди не розуміють цього.
У художній майстерні митця представлені пейзажі, натюрморти, портрети, виконані олійними фарбами. На левовій частині робіт зображені мальовничі краєвиди рідної Прилуччини, мальовничі сокиринці, багряно-золотава Качанівка та залиті сонцем яблуневі сади Ічнянщини.
Я десь поїхав, щось побачив цікавий пейзаж. Я його засняв, а потім уже пишу із того, з фото. Тому, ну, от і ці роботи великі.
Художній салон Павла Бережного – це повноцінна картинна галерея. І якщо навіть не маєте змоги придбати якесь полотно, то завітайте хоча б просто помилуватися цією живописною красою. Бо ж мистецтво – то рятівна сила, особливо у час складних випробувань.